Разрешите поприветствовать вас в городе Бенатки над Изерой.
Na největší skládce a zařízení pro nakládání s odpady v České republice.
Это самый большой объект Чешской Республики, где складируются отходы.
Тому ми хотіли би презентувати вам на згадку. Ви були в нас, це є така гарна книга про Коломийщину. Ну, я думаю, що буде не лишнє, якщо би наша Івано-Франківська <laughs> на згадку. І ще невеличкий календар з нашими, взагалі прекрасний є календар, де відображені всі наші історичні споруди на території Коломийщини.
Я сподіваюся, там писанка є, бо ми вже в суботу чи, чи в неділю Пасха їхня.
Є. Є. От якраз і писанка.